Тренінг зі стресостійкості за ізраїльською системою допомоги організували для освітян у Сумах. Пані Марія подібні навчання відвідує систематично. Жінка каже, через повномасштабне вторгнення рівень стресу у населення суттєво зріс, тому такі навички стануть у пригоді.
Систематизувати якісь ці знання, отримати практичні настанови, отримати прям конкретний інструментарій, що треба робити, що не, не варто робити, особливо коли в тебе є відповідальність у вигляді дитячого колективу перед тобою, да? Діти, які, які не мають такої підготовки, які не мають таких знань. Ти повинен, як дорослий перед ними, діяти чітко, злагоджено і впевнено. Так ось от цієї впевненості треба набувати.
Під час тренінгу МАСЕ ми використовували ті саме такі вирази, які можна застосовувати. Це ні в якому разі не можна говорити «заспокойся» або «перестань там плакати» і так далі. Навпаки, треба, по-перше, це подивитися, контакт в очі знайти. По-друге, це заспокоїти, сказати, що я поруч, я знаю, як діяти, я можу тобі допомогти в цій ситуації. Тобто таким чином людина розуміє, що вона не одна.
Тренінг допомагає опанувати теоретичні та практичні знання і сприяє більшому розумінню природи стресу та протидії йому, додає Ольга Рак.
Ми на практиці розіграли таку ситуацію. Потрібно було підняти, організувати цих людей, зговорити, що хтось поранений сюди, хто діти сюди, хто дорослі сюди. Знайти контакт, це очі в очі з цією людиною, яка постраждала, запитати там, як її ім'я, стабілізувати, вивести її з такого шокового стану.
Підказки, вправи. Декілька протоколів ми пройшли вчора. І ви знаєте, перша насолода, яка відбулася для кожного вчителя, я сьогодні спав спокійно. Мені дуже подобається це вправа з диханням. Можливо, є така ситуація, коли б треба, ну, емоційно не вибухнути, то саме така вправа допомагає.
Тренер Інна Сагер, яка керує процесом навчання, додає, першу допомогу у хвилини розпачу та сильного стресу мають надавати не фахівці, а ті, хто поруч.
Головне завдання нашого тренінгу – це дати інструменти, які допоможуть людині, в першу чергу, допомогти собі і допомогти ближнім. Ізраїль використовує цю техніку досить давно, ми знаємо, в яких умовах вони жили, і в них це відпрацьовано. Це дуже просто, це елементарно, але воно працює.
За словами Інни Сагер, для лікарів, вчителів та психологів за останні два місяці у Сумах було організовано п'ять таких безкоштовних заходів. Подібні тренінги планують проводити й надалі. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне, Новини Суми.